І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Mallachtach на GSOR 1008, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Ох, тут яка армада ще поперла зразу. <laughs> Ха-ха, там ЄБР буде не пере. ЄБР і ЛК 90 буде не переливки зараз. <laughs> Ну на чому ми граємо? Ми граємо на британській ПТ-САУ, барабанній, преміальній, так? Ну тут перевага, вон, бачите, те, що я казав, що ЄБРчик, ну ЄБРчик відпетляв. Так, а ЄЛК я не знаю, що йому робити. Топитися хіба що. <laughs> Не вдався план на бій, там прикриття не було. Так, ну і перевага цієї ПТ-САУ. Це барабан на 4 снаряди. Давайте навіть подивимося, скільки тут у нас. 320 одиниць. Шкода від 226 пробиття. Ох, чудово. Навіть проти дев'яток, мені здається, чудове пробиття. 4 снаряди з таким деміджем. Угу. Це круто, але без бронювання. Броні ще зовсім немає. Але башта обертається. Теж перевага чудова. Так, ну і грає у нас хто? Грає у нас чудовий блогер, стрімер. І взагалі чудова людина, якому дуже потрібні підписки. Бачимо, поїхав топитися, так, Єлка? А ні, не топитися, він там заховатися хотів, але вже його там ніхто не врятував. Чудовий блогер, стрімер, чудова людина, якому дуже потрібні підписки, підписники. Давайте так, подивимося цей бій до кінця, напишемо, що ми про це все думаємо. Натиснемо вподобайку, а потім в описі під відео перейдемо на YouTube канал Mallachtach, підпишемося, підтримуємо український контент. За це наш герой буде дуже-дуже вдячний вам, щиро буде вам дарувати чудовий контент український, україномовний. А я, в свою чергу, буду вам дарувати чудовий та поліпшений настрій. Домовилися? Я думаю, домовилися. Так, наш герой тут буде зараз контролити центр, сам монастир. Монастир зараз на монастирі суперники. Але, ну, бачите, наші прориваються там, але там вже, мені чомусь здається, підтягнулися сили по воді. І там вже бачимо і Торо стоїть, так, і Джісортан, Еміль виїжджає. А ну, хто кого перестріляє? Дивіться. <laughs> Майже. Вау, оце б не пробив. Ну, так, майже вихлопушив його.
Ну, це барабаніще дійсно потужне. Ну, на ньому треба дуже обережно грати. Бачите, що картонний картон. Але я думаю, що можна пограти в задоволення. 3-3 по бою. Давайте ще подивимося, що у нас по іншому фланзі, по першій та другій лінії. Там наші, наче, <laughs> аж заговорююсь. Наші наче агресують, отже, там теж все повинно бути чудово. Лише єдиний нюанс, що у нас в центрі можуть бути проблеми. Якби Бурас зараз поїхав, там, по-моєму, вони вже всі шотні-шотні. Величезні сили підтягнулися. Я думаю, чому не можуть по воді далі? Величезні сили тільки зараз підтягнулися на воду. По перших хвилинах їх там не було. Бо там і ЄБР тікав, так, і ЛК-90 знітився. <laughs> Чекаємо, поки вихлопушать лівий фланг. Поїхав вже М46 Паттон та Бураск об'єднаються, вихлопушать центр. Все чудово повинно бути в цьому бою тепер. Ну, а ми зараз вихлопушимо там Т-30, який шкіриться біля бази. Вихлопушимо, вихлопушимо. Я думаю, що без проблем. Нічого. І можемо агреснути і їхати вже просто в задніще, потім заїхати тим, хто зашкірився саме на воді. Все, і чудово об'єдналися, вибивають вже ЄБР, бачимо, 90-х. Останній раз був аж на іншому плані. Вибивають вже, об'єдналися наші дві стежки. Центр, все чудово тут. Ну, це такий бій з чудовим настроєм. Ну, а нашому герою що? Ну, їхати? Я не знаю, ну а навіщо повертатися? Просто, мені здається, проїхати навіть от по центру там, біля монастиря можна проїхати. Або дійсно тут є у нас простріли, але тут пересвітять. <laughs> Обережно загніздитися, зламав деревце. 8-4 по бою, вже все чудово. Ну, в лоб бачимо, от ми. Проти дев'яток. В лоб, в принципі, пробиваємо. Але не всіх. <laughs> Але й приклопушуємо. Один ворог знищено, 2249 настріляно. Все, там йде повне вихлопушення. Повне вихлопушення. Беремо повне оточення суперників. Наш ЄЛК 90 на підсвіт стає. На підсвітлення. І вони всі в куточку зашкірились. Навіть ЄБР там зашкірився. А, ні, ЄБР, дивіться, де він там сховався. На С1 квадраті. Так, братіш, дай проїхати. Братіш, треба проїхати. Поїхали з нами. Заїдемо в задніще суперників.
Все вірно, ось тут проїдемо, щоб довго не кататися по карті. Ну і рухливість, в принципі, так як у нас легко броньована ПТ, то рухливість тут чудова. Десь змінив position. Ну, взагалі, на картах таких, наприклад, як Прохорівка, так, просто десь на алеї там загніздився та настрілюєш без проблем. В міських картах, ну, в міських картах треба вже обережно, вже вираховувати, щоб всі. Отут треба буде зараз вираховувати, бо суперники злізлющі. Вони не перелякакані, але вони злізлющі, вони розуміють, що у них все пішло не так в цьому бою. <laughs> Поки вони тут перестрілювали з нашими братішами, вже по всім, по центру і по іншому фланзі вже були всі вихлопушені їхні братіші. І Бурас переїхав. А у Бураска, бачимо, дві. А нашого героя, по-моєму, одна відмітина на стволі гармати. Так. Перезарядка. Перезарядка тут, ну, в принципі, як для таких потужних снарядів, нормально. Не сказав би я, що дуже довго. Якби була швидка, то це просто імбіщенське імбіще було. Ну, тут і наші всі шумні. Чудово, що один з наших братішів, до речі, стоїть зараз на захопленні, на всяк випадок. І Торо. Ну, Торо бачимо, що <laughs> таке ще задоволення. Це такий танк, який, ну, так сказати, не дуже він чудовий. Із новорічних коробок. І захоплення в цей момент. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.